Стандарти НАТО для вітчизняної військової поліції. На Львівщині триває вишкіл загонів служби правопорядку за участі італійських інструкторів. Чого навчають армійців? Дивіться в наступному сюжеті.
На плацу полігонного містечка на Львівщині бійці ВСП вчаться протистояти натовпу провокаторів. І хоча замість цеглин та каміння бешкетники використовують шишки, діють вони доволі агресивно. За злагодженою протидією військових поліцейських уважно спостерігає італієць, підполковник Роберто Каваларо, надає поради, оцінює дії. Італійські армійці разом з польськими та литовськими спеціалістами та канадськими інструкторами сьогодні діляться передовим досвідом з українськими колегами. Відбувається ця підготовка в рамках трансформації військової служби правопорядку у військову поліцію.
За цей рік тільки по курсам застосування сили пройшло біля 200 наших військовослужбовців. Приблизно 150-160 пройшло по курсу судового розслідування. Це для чого це? Ми і так маємо непогану підготовку, але в плані переходу військової служби правопорядку на стандарти НАТО і підготовки в плані розвитку і створення військової поліції в Україні це дуже-дуже нам необхідно.
Цього ж дня відбувається випускна церемонія, проста, без зайвої помпезності. Випускаються два взводи. Один із них проходитиме службу у складі українсько-польсько-литовської бригади.
Навички, які отримали військові, важливі для розвитку всіх їхніх можливостей. Вони будуть корисні як в зоні АТО, так і для подальшої співпраці з НАТО. Один з взводів, що випускається сьогодні, виконуватиме завдання в АТО.
Військова служба правопорядку за роки війни кардинально змінилася. Вона виконувала небезпечні бойові операції в АТО, проводила складні розслідування. Лише цього року воїни зупинили вивіз більше 400 одиниць зброї, тисячі боєприпасів та гранат. Майбутній перехід на стандарти НАТО піднесе військову поліцію на ще один професійний щабель вище.